Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Масштабна повітряна тривога в Україні. Моніторингові канали повідомляють про пуски ракет з літаків Ту-95 та Ту-22. Тож ми працюємо з укриття і вас просимо перебувати у безпечному місці. В етері «Еспресо новини» в студії працює Христина Парубій. Вітаю. Одна людина постраждала внаслідок обстрілу Сумщини. Протягом доби під обстрілом перебували 10 громад регіону, повідомляє обласна військова адміністрація. Найгірша ситуація у Середино-Будській та Великописарівській громадах. Там ворог скидав авіабомби, бив з артилерії, систем залпового вогню та атакував дронами. Пошкоджені приватні будинки та автомобілі. Росія вивела у Чорне море один бойовий корабель. Він є носієм калібрів із загальним залпом до 4 ракет, повідомили у Військово-морських силах України. Водночас в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. А ми дякуємо усім, хто підтримує Збройні сили України та донатить. Наш великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках маємо понад 830 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані. Знову неспокійна ніч на Росії. Дрони атакували спиртовий завод в селищі Нова Ляда біля Тамбова. Там зайнялася пожежа. Тамтешня влада традиційно заявила, що всі цілі знищили. Однак у місцевих телеграм-каналах повідомляють, що уламки дронів нібито понівечили будинки. Нагадаю, спиртові заводи росіян використовують для виготовлення палива та вибухових речовин, зокрема для ворожої авіації та ракет. Електронні направлення на військово-лікарську комісію стануть доступними вже цього місяця. Про це заявили у Міністерстві оборони. Направлення з'являться у застосунку «Резерв плюс». Міноборони стверджують, що тепер процес проходження військово-лікарської комісії стане зручнішим, мінімізує корупційні ризики та бюрократичні перепони. Також тепер ВЛК буде враховувати рішення експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Ці установи від початку року замінили МСЕК.
Військову допомогу на 3 мільярди доларів планує передати Україні Німеччина. Про це заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Очільник німецького відомства запевнив, що після виборів Німеччина продовжить допомагати Україні. Однак зараз немає затвердженого державного бюджету, тож уряд шукає шляхи для виділення військової допомоги. Жодних сумнівів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час свого виступу у Києві запевнив, що Німеччина продовжить допомагати Україні і після дострокових парламентських виборів. За його словами, його країна планує надати Україні пакет допомоги на 3 мільярди доларів. Він включатиме закупівлю військового обладнання, однак поки у Бундестагу шукають шляхи його фінансування. Нагадаю, дострокових парламентські вибори у Німеччині відбудуться 23 лютого.
Зараз це просто переговори всередині уряду. Як я вже зазначав раніше, немає жодних сумнівів, що підтримка України продовжиться і після 23 лютого, тому що кожна демократична партія в Німеччині вже заявила, що Німеччина підтримуватиме Україну в її боротьбі з російською агресією.
Україна може пройти опалювальний сезон з мінімальними вимкненнями світла. Про це заявив член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. За його словами, незначні морози не вплинуть на загальну ситуацію в енергетиці. Тож за умови відсутності нових російських обстрілів відключення світла спостерігатиметься на мінімальному рівні або їх може не бути взагалі. За словами нардепа, частину пошкоджених об'єктів енергетики торік вдалося відновити і захистити.
На щастя, ми сьогодні проходимо опалювальний сезон без відключень, хоч нам і прогнозували тривалі відключення протягом цієї зими. І навіть я влітку ще теж давав прогнози більш скептичні щодо проходження опалювального сезону, але протягом всього цього року їздив по об'єктам і генерації, і по об'єктам самої генерації, і по підстанціям Укренерго, і бачив, яким чином відновлюється енергетика, яким чином будуються захисні споруди, і, в принципі, розумів, що вже на осінь ситуація у нас, вона краща, ніж була попередньої зими.
Верховна Рада України підтримала відкритість парламентських комітетів для журналістів та громадськості. Вчора народні обранці ухвалили відповідний законопроєкт. Він розширює доступ працівників медіа та громадських організацій до засідань парламентських комітетів. За ухвалення законопроєкту проголосували 286 народних депутатів.
Повернення більшої відкритості роботи саме комітетів Верховної Ради та органів місцевого самоврядування. Як тепер має відбуватися інформування про роботу? Перше, щонайменше 24 години до засідання оголошення про його проведення. Звісно, на час безпеки без зазначення місця, але з чітким порядком денним. Тобто громадськість і журналісти будуть знати, які питання коли розглядаються. Не з інсайдерської інформації, а публічно з інформації комітету. А далі комітет запрошує по можливості долучитися за зверненням як журналістів, так і представників громадськості. Ну і зважаючи на фізичні чи онлайнові можливості, відповідно, це забезпечується.
Вірменія та Сполучені Штати Америки стали стратегічними партнерами. Відповідний документ підписали у Вашингтоні під час зустрічі міністра закордонних справ Вірменії та держсекретаря США Ентоні Блінкена. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. За словами Блінкена, документ сприятиме миру та безпеці Південного Кавказу. Також угода охоплює співпрацю в економічній сфері, енергетичній та оборонній. Нагадаю, політика Вірменії різко змінила свій вектор на співпрацю з західними партнерами. Прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян після загострення конфлікту за території Нагорного Карабаху заявив про намір відійти від впливу проросійської організації договору про колективну безпеку. Він наголосив на її неспроможності до реальних дій у випадку кризових ситуацій, після чого країна заморозила своє членство. Сам Пашинян назвав організацію, цитую, загрозою для державної цілісності Вірменії. Відстороненого президента Південної Кореї Юн Сок Йоля заарештували з другої спроби. За даними місцевих ЗМІ, його доставили до Бюро розслідувань корупції. Сам Юн Сок Йоль заявив, що вважає арешт незаконним, але вирішив підкоритися, щоб уникнути насильства. Нагадаю, у грудні південно-корейський президент оголосив воєнний стан. Він пояснив цю боротьбу <clears throat> з внутрішніми прихильниками КНДР. Такі дії викликали масове невдоволення громадян Південної Кореї. Тож він був змушений відступити. Згодом парламент оголосив йому імпічмент. Наразі усунутого президента звинувачують у спробі заколоту та зловживанні владою. 500 тисяч гривень на реабілітацію та протезування захисника України Євгена Скрипенчука. Таку суму зібрали волонтери та дві парафіяльні спільноти із Чехії. Ветеран дістав поранення під час бою у Часовому Яру. Про долю українського воїна та допомогу йому дивіться далі у сюжеті.
Євген Скрипенчук впевнено крокує коридорами реабілітаційного центру «Superhumans», хоча протез отримав зовсім нещодавно, у грудні. Попри втрату ноги, пишається тим, що долучився до війська. У цивільному житті Євген викладав спортивно-бальні танці. На час повномасштабного вторгнення не мав жодної військової спеціальності та звання. Тепер він молодший лейтенант.
Одразу, як розпочалася повномасштабна війна, ну, я вважаю, що це обов'язок чоловіка захищати свою батьківщину. Я якби в перший день прийшов, але так як я не професійний військовий, якби не було потреби, мабуть, тоді, ну, чекав, поки там прийде мій час.
Євген Скрипенчук обороняв Україну на Донецькому напрямку. Ділиться, найважче на війні втрачати друзів. Євгенові дивом вдалося вижити після того, як натрапив на міну.
Поранення отримав в населеному пункті Часів Яр. Було завдання, трохи на деяку секунду втратив пильність, наступив на міну. Побратими допомогли, швидко евакуювали.
Лікування та реабілітація Євгена проходили у 4 містах. Врешті він потрапив до Superhumans центру. Тут, на механічному протезі, зробив перші кроки. Кошти на нову ногу допомогли зібрати волонтери та дві парафіяльні спільноти із Чехії.
Долучалися діти, які продавали тістечка в кінці якби богослужінь, так. І дружини священників малювали різні малюнки, які діти продавали. Долучалися наші заробітчани, які там, ну, така кількісна є громада в Празі і в Чехії. І з такими, під час такого, можливо, десь за місяць часу, півтора, назбирали 784 тисячі на протезування воїна, з яких 500 тисяч ми виділяємо вже в рамках благодійного проєкту «Пташки перемоги» для протезування нашого Євгена.
Майже півроку чекав цього. Знаєте, так ніби якусь іграшку подарували, і ти радієш. Ну, не скажу, що так складно було. Я думаю, головне бажання.
Коштів, які зібрали волонтери, вистачить і для продовження реабілітації захисника. Але Євген каже, найбільша його мрія знову ходити уже збулася. Ірина Давосир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».